Кулишівка та переклад Нового Завіту українською мовою. До Дня української писемності та мови у Чернігівському обласному історичному музеї імені Василя Тарновського відбулась зустріч «Моя мова», де йшлось про діяльність наших відомих земляків Пантелеймона Куліша та Пилипа Морачевського.
Обох наших двох земляків поєднує переклад Святого Письма українською мовою. Пантелеймон Олександрович Куліш, він здійснив перший повний переклад Біблії українською мовою. Водночас Пилип Семенович Морачевський перекладав книги Святого Письма українською мовою. тисяча вісімсот вісімдесят першого року у Львові було видано Новий Завіт у перекладі Пантелеймона Куліша, а ось уже перша повна українська Біблія була видана у Відні у тисяча дев'ятсот третьому році. А ось Євангелія у перекладі Пилипа Семеновича Морачевського побачили світ лише на початку двадцятого сторіччя. Це тисяча дев'ятсот шостий рік, коли було видано Євангелія від Матфія.
Пантелеймон Куліш був неординарною історичною особистістю, кажуть у музеї. Він активно виступав за українську культуру та мову, зокрема, створив свій власний фонетичний правопис під назвою «Кулишівка».
Пантелеймон Куліш, він був лише одним із п'ятдесяти спроб створити новий український правопис. І те, що ми зараз маємо таку розвинену, таку яскраву українську мову, це саме результат їхньої діяльності, отих культурників дев'ятнадцятого століття, які намагалися зберегти перли української мови, намагалися зберегти фонетичний склад, намагалися саме зробити українську мовою, ну, цією коштовністю, якою ми маємо зараз користуватися, якою ми можемо зараз користуватися.
В ході зустрічі презентували також копії документальних матеріалів та замальовок Пантелеймона Куліша та Пилипа Морачевського, які нині зберігаються у фондах музею. Через війну в країні оригінальні світлини виставляти забороняється.
На сьогодні музейна колекція пам'яток, пов'язаних з Пантелеймоном Кулішем, нараховує близько двохсот одиниць. Це світлини, листи, твори, меморіальні речі та альбоми.